Ви зробили круту вивіску, круту рекламу, можливо, запустили, вас не купують. І ви такі, та що ж таке? А що відбувається? Ви дивитесь на свою вивіску, ви дивитесь. Ну класно ж! І кажете фразу, через яку у вас ніколи ніхто нічого не купить. Увага! Раз, два, три і записуємо. Я б купила або купив. Кажете ж таку фразу, правильно? Ну класно ж, ну я би купила. І, і іскренне дивуєтесь, щиро. А якого ж хера в мене ніхто не купляє? А ви самі відповіли на своє питання. Тому що ви продаєте собі. Ви би купили. Вам подобається. Ви зробили вивіску під себе, креатив під себе, шапку під себе, прогулянку в парку дитині ви продали як собі. Ви кажете, доць, пішли в парку погуляємо, на лавочки посидимо, голубей покормимо, бо у вас же ножки болять. Ви ж втомились бігати з дитиною, правда? А потім зайдемо, щось смачненького поїмо. Ой, як ви любите смачненьке, стреси, нерви, хочеться себе чимось побалувати, правда? А ви продаєте не дитині, ви собі продаєте похід в парк, розумієте? Дитині нахрен не потрібні ваші посиділки. Вона хоче бігати. Ви ж їй не кажете, доця, пішли, обійдемо всі атракціони, побігаємо за всіма собаками в парку, во буде розвага. Я вам даю мільйон відсотків, що дитина піде з вами в парк. Але ж ви так не хочете.